На сайті Маріуполь Reborn представлено декілька проєктів відновлення від різних команд архітекторів, вони працювали над ними, різні команди, і є об'єднана урбан-візія. Наскільки було складно об'єднати всі ці бачення від архітекторів в об'єднану урбан-візію?
Загалом робота над Урбан-візією, вона зайняла у нас два роки. Дуже інтенсивний процес із залученням великої кількості маріупольців. І причому логіка і філософія підходу до розробки Урбан-візії, вона співпала і в баченні міської ради, в баченні урбаністів, в баченні людей. Тобто почалося все з того, що ми хотіли спитати в людей в двадцять другому році після запуску великого гуманітарного проєкту «Я Маріуполь», наскільки люди готові обговорювати бачення майбутнього міста після деокупації, чи на часі це питання. І люди сказали, дійсно так, ми хочемо, це те, що підтримує нас як громаду, підтримує нас в ці важкі часи, і ми мріємо про деокупацію, відновлення міста. І після цього ми почали пошук партнерів і урбаністів-архітекторів, які б змогли долучитися до цього проєкту. І за допомогою проєкту ю ес ей ай ді «Економічна підтримка України», за допомогою таких великих компаній, як ес сі ем, Метінвест, ми залучили чотири групи архітекторів і урбаністів. Є в цих групах і наші українські урбаністичні агенції, є компанії і експерти з Нідерландів, Франції, Німеччини, з Великої Британії, США, з Литви. І, власне, у двадцять другому році чотири групи відокремлено самостійно почали розробляти своє бачення урбаністичне відновлення Маріуполя. І почали його розробляти, спираючись на думку мешканців. Тобто вони проводили воркшопи, опитування із нашою допомогою. І врешті-решт ми прийшли до того, що потрібно консолідувати всі чотири бачення, тому що в кожному з цих бачень були свої сильні сторони, були ті речі, які більше синхронізуються з запитом людей, були ті речі, які спірні з точки зору реалістичної, реалістичності реалізації в Маріуполі після деокупації. Тому ми вирішили більш глибоко зайти в процес комунікації з громадами, почали серію діалогових зустрічей з людьми для того, щоб дуже детально обговорити пропозиції людей, щоб дуже детально подивитися на пропозиції урбаністів, і щоб за підсумками цього спілкування виробити збалансовану пропозицію на основі і думок громади, і думок експертів, і щодо взагалі реалістичності реалізації певних пропозицій. І таким чином ми вже в двадцять четвертому році прийшли до об'єднаного документу, який, як ми вважаємо, дійсно дуже є такою дуже детальною відповіддю на запити громади. І цей документ є дуже збалансованим з точки зору багатьох деталей і аспектів реалізації відновлення в майбутньому.
Які пропозиції враховані від людей, які вони на зустрічі озвучували, що для людей так загалом було важливо і що було, і що враховано в Урбан-візії?
Знаєте, дві речі, про які люди казали найчастіше. Перше – це збереження пам'яті про трагічні події блокади Маріуполя російськими військами. І другий аспект – це вшанування героїв, вшанування оборонців Маріуполя і збереження от об'єктів пам'яті, пов'язаних із величезною гуманітарною трагедією і загибеллю тисяч тисяч цивільних маріупольців і самою обороною Маріуполя. Та люди казали про те, що потрібно обов'язково враховувати це в плануванні міста. Також, що можна виокремити, це елемент безпеки. Багато людей, які розглядали і розглядають повернення в Маріуполь після деокупації, вони казали про те, що наш сусід, на жаль, нікуди не дінеться, і небезпека від Російської Федерації може бути, може існувати в такому перманентному вигляді дуже і дуже довго. Тому потрібно планувати будівництво будинків, укриттів, всієї інфраструктури так, щоб максимально захистити цивільне населення під час будь-яких провокацій чи відновлення військових дій у майбутньому. І Ці аспекти дуже-дуже детально опрацьовувалися архітекторами, і підходи до будівництва нового житла, і підходи до проєктування будівництва таких соціальних об'єктів, як школи, дитячі садочки, центри надання послуг. Щодо збереження пам'яті, дуже гарно опрацьоване питання майбутнього меморіалу на місці металургійного, металургійного комбінату «Азовсталь», на місці драматичного театру. І от що відмічали люди, зокрема в цих питаннях, вони просили про те, щоб в цих пропозиціях архітекторів було враховано, щоб нові місця пам'яті, вони не були такими класичними радянськими пам'ятками, щоб вони не допомагали осмислити біль і трагедію, але не ретравматизували людей, щоб врешті-решт відновлене місто, воно було не концентрацією житла в переміжку з такими, знаєте, міні-кладовищами, а щоб це було дійсно сучасне європейське, дуже функціональне місто, про те, щоб ці місця пам'яті, вони могли використовуватися в повсякденному житті громади і використовуватися не тільки на пам'ятні якісь дні, не тільки для екскурсій, делегацій, туристів, а для того, щоб на місці того ж драматичного театру можна було провести вечір з сім'єю, з друзями. І, наприклад, та пропозиція, яка у підсумку війшла в об'єднану урбаністичну візію, це пропозиція архітектора, урбаніста Радіонова і команди «Мрії», як ця група архітекторів себе називає. І ця пропозиція представляє собою облаштування такого амфітеатру на місці зруйнованого драматичного театру. Це, ця пропозиція ховає під землю основні об'єкти, такі музейні експонати про сам драматичний театр, про трагедію, а, а та частина, яка знаходиться над поверхнею, вона дозволяє це місце, цей громадський простір використовувати скажімо так, в більш широкому функціоналі. І при цьому облаштування цього простору, воно постійно відсилає людей до пам'яті, до трагедії, коли російська авіа-, авіація свідомо, знаючи, що в цьому об'єкті ховаються цивільні, зруйнувала драматичний театр. І так само з комбінатом «Азовсталь» є бачення того, що потрібно зберегти ті конструктив, конструктивні елементи самого заводу, щоб показати історію цього місця, показати контекст, в якому проходила оборона Маріуполя, і, зокрема, фінальна стадія цієї оборони, коли основний, основна частина гарнізону Маріуполь була зосереджена саме на металургійному комбінаті «Азовсталь». Показати побут, показати важкі умови гарнізону Маріуполь, наших оборонців, і передати якомога більш точно ту емоцію і той подвиг, який відбувався в ті, ті дні. Загалом це, знаєте, одні з таких найбільш пам'ятних пропозицій, але люди надали декілька сотень дуже конкретних пропозицій того, що б вони хотіли бачити в Маріуполі. Від пам'яті до економіки, тому що люди справедливо переживають про робочі місця в майбутньому після деокупації міста. І загалом цей досвід дуже тісного контакту з громадою, дуже тісного контакту і модерації процесу розробки урбаністичної візії, а роль модератора взяла на себе, взяв на себе муніципалітет, і ми виступили таким посередником, медіатором між громадою, між архітекторами, для того, щоб врешті-решт найбільш збалансований документ отримати. І не дивлячись на те, що наразі місто, на жаль, досі перебуває перед, під окупацією, не дивлячись на те, що часові рамки деокупації, вони незрозумілі. Це дуже таке емоційне, важке питання наразі, але ми зрозуміли, що в двадцять третьому році, що на той досвід, який ми напрацювали в проєкті Маріуполь Реборн, в проєкті розробки урбаністичної візії Маріуполя, на нього є попит в тих громадах, які вже деокуповані, або навіть е, ніколи не були е, деокуповані, але тим чи іншим е, чином постраждали через російську збройну агресію. І е, наразі цей досвід активно передається громадам е, в проєкті «Школа відновлення громад».
Напевно, хто зайшов на сайт Маріуполь Реборн, побачив цю об'єднану урбан-візію, вона дуже така амбітна. Щодо фінансових аспектів, от наскільки вистачить їх, щоб все це втілити в життя? І, скажімо, хто вже зголосився профінансувати? Я пам'ятаю, що були новини в двадцять другому році, що країни, зокрема, якщо не помиляюсь, Італія хотіла допомогти відновленні драматичного театру, але це все, в принципі, маленька частинка. Загалом, чи є такі партнери?
Не тільки Італія зголосилася допомагати у відновленні, також Греція, також підтримка щодо відновлення Маріуполя в майбутньому звучала від Урсули фон дер Ляєн, від багатьох європейських чиновників, але це питання, яке не стоїть саме зараз. Ми дуже детально пропрацювали план першочергових дій під час відновлення в перші вісімнадцять місяців після деокупації. І, і ця оцінка, вона, ці суми, скажімо так, посильні для міського бюджету та державного рівня. Щодо всієї оцінки відновлення, зараз складно сказати, тому що потрібно потрапити в місто та оцінити той обсяг руйнувань, який буде станом на момент після деокупації. Ми не розуміємо, за яких умов, як буде відбуватися деокупація. І наразі ми ж розуміємо, що росіяни провели таку велику роботу щодо розчищення руїн і знесення зруйнованих будинків. Так, вони зробили це з урахуванням своєї мети стерти візуальні свідчення їх злочинів. Вони вивозили будівельне сміття разом з рештками людей, але факт залишається фактом. Ті будинки, які колись там були, вони зруйнували і вивезли цілі квартали, їх немає. А розгрібання, розбирання, перероботка будівельного сміття – це також гроші, це певна вага в оцінці потреб фінансових у відновленні. Вони також збудували певну кількість житла, певну кількість об'єктів, відновили певним чином інфраструктуру. І ми не розуміємо, наскільки це якісно, наскільки це можна буде використовувати в майбутньому, як довго можна буде використовувати. Тому тут багато питань виникає, але якщо ми дистанціюємося від цих викликів у майбутньому, то попередньо за методикою Міжнародного банку ми порахували, що більше чотирнадцяти мільярдів доларів – це оцінка тих руйнувань, які завдала Російська Федерація. Чи буде це корелюватися з фінансовою оцінкою потреб відновлення, ми поки наразі сказати не можемо.
Два роки розроблялася концепція відновлення Маріуполя. Наскільки настрої людей змінилися від того, що вони хотіли у двадцять другому році говорити активно, да, до відновлення, до зараз? Бо ми бачимо і соціологічне дослідження, наприклад, я спілкуюся з людьми, зараз настрої не такі стали, менш песимістичні, скажімо. Люди інтегрувалися і в нові громади. Як щодо маріупольців?
У двадцять другому році ми проводили за підтримки джей ей зет соціологічне опитування серед маріупольців. Серед багатьох параметрів там був параметр і відновлення, готовність до повернення. Ми проводили аналогічне за параметрами загалом соціологічне дослідження наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року вже за допомогою уряду Великої Британії. І ми бачимо, що дуже великий відсоток громади, не дивлячись на зміну контексту, не дивлячись на песимістичні настрої щодо підсумків цієї війни, мирної угоди, щодо, не дивлячись на песимістичні настрої щодо можливості як такової самої окупації, багато людей все одно продовжує вірити в деокупацію Маріуполя. І навіть та частина людей, які вже змінили свої погляди щодо цього питання, вони розглядають для себе повернення в місто після деокупації. Так, вони вже не настільки оптимістично налаштовані, як у двадцять другому році, але за умови, що деокупація буде, люди готові повертатися. І тут, знаєте, багато факторів від емоційних до тих, що наразі величезна проблема Допомоги від держави або запуску міжнародного компенсаційного механізму для українців і конкретно для маріупольців, це дуже сильно впливає на очікування маріупольців і планування їх подальшого життя. Тому що, знаєте, не дивлячись на аспект міжнародний, та, коли все ж таки з'явиться змога стягувати певні компенсації за рахунок активів країни-агресора. Ми тут говоримо тільки про аспект допомоги держави. На жаль, зараз склалася така ситуація, що житель будь-якого регіону України не окупованого, який постраждав внаслідок ракетного обстрілу, наприклад, він може отримати досить швидко компенсацію від держави, допомогу по програмі «Є відновлення». Маріупольці такої змоги не мають. А між іншим, Маріуполь – це найбільше, найбільш постраждале серед великих міст, окупованих взагалі в Україні. Тобто ми розуміємо, що дев'яносто відсотків це ступінь руйнації і пошкодження житла в Маріуполі. сорок відсотків житла було знищено вщент. І ми, як Маріупольська міська рада, провели дуже детальне дослідження, враховували і дані супутникових знімків, і фото-відеоматеріали, всі дані про ступінь пошкодження об'єктів і комунального майна, і житлового фонду ми прив'язали до геопорталу міста і дуже чітко розуміємо, що відбувається з тією чи іншою будівлею. І технічно ми готові проводити оцінку для того, щоб можна було запустити цей механізм виплати допомоги, компенсації для маріупольців. Але тут питання того, чи з урахуванням фінансових можливостей, чи технічних можливостей, юридичних можливостей, коли буде готова розпочати цей процес держава, наскільки цей процес буде забезпечено фінансуванням і допомогою міжнародних партнерів. Тому ця дискусія, вона продовжується, і міський голова Маріуполя Вадим Бойченко, він продовжує підіймати це питання на національному рівні, тому що люди не можуть, вони певним чином інтегрувалися в життя нових громад, але для дев'яноста п'яти відсотків переселенців з Маріуполя питання житла, питання виплати якихось компенсацій, якоїсь допомоги від держави, воно є дуже болючим і є ключовим. І воно впливає, врешті-решт, на те, як бачать своє майбутнє переселенці з Маріуполя. Або вони бачать його в інших країнах, або вони бачать його, на жаль, в нині окупованому Маріуполі, і значна частина людей, вона повернулася в Маріуполь, або розглядає таку опцію для себе в майбутньому, якщо в найближчі роки не буде ніякого руху щодо допомоги саме у вирішенні житлового питання. Тому такі настрої маємо наразі і щодо повернення, і щодо очікувань від держави.
Я бачила нещодавно новину, що деяких маріупольців забезпечили соціальним житлом. Наскільки зараз оце розвинено забезпечення в пріоритеті стоїть забезпечення маріупольців соціальним житлом і, можливо, які з громад в Україні погодилися надати приміщення, можливі, для облаштування соціального житла?
Так, дійсно, у нас наразі більш активно реалізується проєкт щодо створення соціального житла. Ми пілотний проєкт реалізували в Дніпрі, і в цьому році у нас буде вже сім об'єктів соціального житла в місті Дніпро. За допомогою Міністерства освіти ми взяли в оренду ті гуртожитки, які не використовуються, які занедбані, які знаходяться в дуже поганому стані. Ми реалізували пілотний проєкт за кошти міського бюджету і далі, показавши, що ця модель працює, нам вдалося залучити велику допомогу від уряду Франції. І разом з Міжнародною організацією з міграції ми продовжили облаштування інших об'єктів саме в Дніпрі. В цьому році також плануємо відкриття об'єктів соціального житла в Кропивницькому, в Чернівцях, можливо, в інших містах, в Запоріжжі точно. Тут є питання все ж таки залучення фінансового ресурсу, і у нас наразі дуже такі оптимістичні погляди на це, бо В активній стадії переговори, які проводить міський голова з низкою партнерів, і є попереднє там позитивне ставлення до наших проєктів. І ми очікуємо, що в цьому році ми зможемо забезпечити соціальним житлом близько трьох тисяч переселенців з Маріуполя. Це, звісно, не так багато від усієї кількості маріупольців, але це найбільш така вразлива категорія. Тут є і сім'ї військовослужбовців, загиблих військовослужбовців, це сім'ї дітей з інвалідністю, це багато дуже вразливих соціальних категорій, для яких питання житла зараз, воно стоїть в площині виживання. В них вони мають багато пільг або багато заслуг перед Україною, перед містом, але не мають жодної фінансової змоги сплачувати оренду. І таким чином ми хочемо оцю категорію найбільш соціально вразливу дуже швидко забезпечити форматом соціального житла і паралельно рухатися в питанні лобіювання запуску процесу виплати компенсації маріупольцям і запуску більш масштабного проєкту з або будівництва житла, або пільгового кредитування по програмі, можливо, ЄОселя, тому що такий підхід дуже підходить для економічно активного населення. Тобто за умови, коли міська рада отримає можливість сплачувати за маріупольців перший внесок, наприклад, тридцять відсотків кредиту, або сорок, або п'ятдесят відсотків сплачувати за, для сімей військовослужбовців, там трохи більша пропорція могла б бути. За таких умов люди могли б отримати пільговий кредит, де б вони сплачували сім, вісім, десять тисяч гривень на місяць, але це було не орендне житло, а було б їхнє житло, і вони б там впродовж десяти, п'ятнадцяти, двадцяти років за допомогою держави і міста виплатили б цей кредит.